Вітаємо усіх поціновувачів футболу у передмісті Львові, місті Винники, де безпосередньо сьогодні розпочнеться поєдинок 24-го туру професійної футбольної ліги. Друга ліга дарує нам вивіску протистояння між командами «Рух-2 Львів» та команда «Чайка Київська область». В цілому один із лідерів турнірної таблиці, який хоче поконкурувати за основний склад Віталія Пономарьова, який сьогодні показує досить хороші результати в українській прем'єр-лізі, але який сповістить про початок зустрічі. Віримо у те, що хлопці уникнуть травм та продемонструють найвищу якість своєї футбольної. Отримує підсказку Володимира Беззубяка. Передача у центр. Музичук, який забивав у зустрічі проти київського «Локомотива». Піної кар'єри. М'яч у центрі. Степана Клименка у вільний коридор. Тут загубили Бикова. А Михальчук опинився не на своїй позиції. Юрій Володимир Герет. 4 хвилини, дві потенційно небезпечних атаки вдалося створити саме правим флангом гравцям «Чайки». На Пейпієв. Бере на себе ініціативу. Руслан може виконати удар з лівої ноги, але це ж не постріл. Бити надалі. Михальчук зупиняється, перед ним знову чимало простору. Виконує передачу доволі непогано. Русяк, не було гри руками, але віддамо належне і можливість перебити ближню стійку. Удар головою. Не безпляють суперники пробити. Стали немов на блокпості та перевіряють ось усі документи Клайвера. На жаль, не зумів одразу Клайвер виконати удар по воротах. Можливо, зараз це вдасться. Музичук! Пер секунд дізнаємось. Підіймає м'яч досить перспективно. Дісталося Товарницькому. Кітела, ще один навіс. Немає взяття сьогодні за допомогою дій центрального оборонця. Музичук на лівому фланзі. Музичук підставляється, але чому ж побоявся? Музичук! Удар по воротах! Багато хто що зараз перебуває на своїх робочих місцях, хтось у прямому ефірі проглядає цей поєдинок. Михальчук, хороша передача! Музичук, віддай же ж ти пас! Немає небезпечного удару по воротку. Яскравих емоцій багатьом із нас. Мілан Михальчук пробиває, ось, будь ласка. Вказаний у заявці. Передача, удар головою від Музичука. Це легка здобич для Олега. Як же ж він розібрався один в один, але для чого було потрібно йти в друге обіграш, незрозуміло. Добрянський, Клайвер виконує передачу, здавалося, правда, вирішив прийняти інше рішення. І представник команди Рух 2. На ближню стійку вдалося перебити удар по воротах. Побачимо, чи ні, не було порушення правил в атаці. От з правого флангу для темно-синіх. Хороша передача. Михальчук помиляється. Ось і шанс для «Чайки». Багато простору. Удар! Гол 1-0! Зненацька «Чайка» виходить вперед від стійки. М'яч опиняється у сітці. Олександр Гуськов чудовим ударом від ближнього каркасу виводить гостей вперед. Ну і там помиляється Мілан Михальчук. Чудово грає Олександра Гуськова. І знову правим флангом йдуть вперед гравці команди гостей. Удар лівою над воротами. Ось бач Михальчук. Швидше за все покине межі футбольного поля. Русяк.
На Мілана. Той навішує і знову здобуває кутовий удар. Передача лівою ногою. Удар! Який момент потрібно було забивати! Кітела помиляється під час передачі. Є можливість удара по воротах. Семенець одразу біжить в напрямку чужих воріт. Небезпечно, який момент!
За гру гравцю під номером 2 Клайверу і вітаємо
Обіграв дуже легко суперника, але чи вдасться виконати подачу? Мілан! Який небезпечний епізод. Не... Правда, удару забракло сил. Семенець, хороша зупинка. Пас у вільний коридор, вихід віч-навіч, удар, пусті ворота, 2-0. Команда «Чайки» збільшує перевагу і, мабуть, сьогодні знімає усі питання з приводу переможця. Чудовий пас у вільний коридор. Ну і все. Спрацювала заміна. Глеб Венгер забиває. Обігравши Юрія Володимира Герету, закочує м'яч у пусті ворота лівою ногою. Чудова гра у виконанні Глеба Венгера. Вдало обирає позицію, передає усім великий привіт. Ну і ось надто стрім. Коротше, мені теж приємно бачити ось цього молодого гравця.
В складі «Чайки» відбулися заміни. Замість вийшло Махніна
Удар, здавалося, зараз буде близьким. Поблизу чужих воріт, але окрім цих шпарин, також би хотілося побачити результативного удару гол! Але офсайд! Лайнсмен запалює прапорець, удар Непейпієва не буде зараховано, оскільки він у Хмельовського. Власюк. Діагональна передача. Мілан Михальчук не одразу заповнив прогалину поблизу своїх воріт. Опиняється тепер на зручній позиції. Є можливість Сірук! Не пропускає поки що. Втретій удар п'ятою, 3-0! Ну тут просто і легко забиває свій третій м'яч команда «Чайки». Браво! Як же ж розібрався, до кінця поборовся у попередньому епізоді. 19-й номер команди Володимир Євстратенко. Ось сьогодні двоє гравців, які вийшли з лави запасних, зробили свою роботу. Євстратенко, ну так, по-зрадницьки п'ятою забиває м'яч у ворота Миколи Сірука. Оплески в адрес тренера насамперед, який не вийшли з лави запасних. 0-3. Ну, давайте подивимось правді у вічі. Навіть ті глядачі, які сьогодні тримали кулаки за «Чайку», повинні погодитись, що доксувати порушення правил, правда, залишається на м'ячі команда гостей. Після цієї атаки прозвучить фінальний свисток, удар головою. Намагався і хлопцям за характер. Дякуємо вболівальникам за те, що були разом із нами. Бережіть один одного, продовжуйте підтримувати наших найдорожчих захисників. Зустрінемось.